Молодий, надійний та надзвичайно хоробрий, справжній Цезар. Таким був лейтенант Юліан Ступак. Бути військовим він мріяв із дитинства. Після школи вступив до Львівської академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. 2021-го Юліану виповнився 21 рік. Новоспечений лейтенант обрав собі бойову частину 93-ю окрему механізовану бригаду «Холодний Яр». Попри молодість, лейтенант став командиром взводу, мав талант передбачати і прогнозувати події на полі бою. Від початку повномасштабного вторгнення бригада Юліана тримала оборону Харківщини. Коли якось до окопу залетіла ворожа граната, Юліан без роздумів повернув її ворогам, а ще підбив танк звичайною мухою, реактивною протитанковою гранатою. 8 березня 2022-го стався останній бій Юліана Ступака. Артилерійські та танкові обстріли були безперервними. Рятуючи підлеглих, командир Юліан Ступак отримав смертельне осколкове поранення. Шануємо та пам'ятаємо.